Комітет жіночого футболу Закарпатської асоціації футболу вирішив ушанувати захисниць Збройних сил України. Із цією метою на їх честь влаштували кубковий поєдинок з улюбленої гри серед дівочих команд 2007–2011 років народження. На Ужгородщині змагалися «СДЮСШОР» Ужгород та «Нарцис» Хуст. Дівчата люблять футбол та цінують колективну дружбу.
Це командна гра, та тут можна подружитися з друзями та будь-де грати можна у футбол, хоч на вулиці, хоч вдома.
Власне, поєдинок видався доволі видовищним. Перший тайм фактично рівним, та все ж ужгородки перемогли 4-2. А після перерви помітно зросла перевага представниць обласного центру. Притому СДЮШОРівок Каріна Леспук стала авторкою пентатреку, відзначилася 5 разів. Дівчина має амбітні спортивні цілі.
Подобається грати, копати м'яч та забивати голи. Хочу далі піти грати в футбол, много нагород, кубки вигравати, кращим гравцем бути.
А в матчі остаточний рахунок 9-2 на користь СДЮШОР Ужгород. Юних футболісток, зокрема і кращих гравців матчу в номінаціях, нагородили представники Закарпатської асоціації футболу, спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та із «Нарциса». Керівники задоволені успіхами в жіночому футболі.
Подивитися на площадку, на дівчат, дуже багато ганяє футбола, м'яча. Я кажу, дуже приємно, що от наші дві дівчата вже попали в національну збірну Ю-15. І це конкретно я сам особисто розмовляв з тренером. Вона каже, що одні із перших, які вони будуть виступати. І сьогодні ми дали теж Каленик Софія з Хуста, теж вона попала в резерв. А ці дівчата вже попали, я думаю, в основну команду і будуть грати.
Насамкінець дівчата з тренерами та організаторами зробили спільне фото на пам'ять та подякували захисницям України за їх вагомий внесок у майбутню перемогу над загарбниками.